Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Ну що, друзі, друга кава, 9:24 на студійному годиннику Західного полюсу. І сьогодні ми говоритимемо про важливе однозначно, про цікаве однозначно і про це, що відбудеться на наступних вихідних уже у неділю. Що ж це буде? Давайте я представлю вам нашу гостю. Сьогодні у нас в гостях Оксана Каленюк, проректор з науково-педагогічної роботи, відповідальний секретар приймальної комісії університету короля Данила. І будемо сьогодні говорити про День відкритих дверей в УКД і не тільки. Пані Оксана, добрий день.
Доброго дня. Дуже дякую за гарний анонс. Ось, і насправді я прийшла поділитися гарною новиною. У нас свято в університеті Короля Данила, ви гарно зазначили, воно відбудеться вже цієї неділі, 27 жовтня о 13 годині, тож чекаємо. Але перш ніж більш детально розповісти саме про цю подію, День відкритих дверей, я хочу одночасно зазначити, що вступна кампанія 24-го року ще триває. І усі ті, хто бажають стати нашими студентами фахового коледжу, вступити на бакалаврат або магістратуру, ще мають таку можливість. Можливість створення електронних кабінетів, подачі електронних заяв на вступ, вона доступна до 31 жовтня включно. Єдине, я хочу сказати, наголосити на цьому, кількість місць обмежена. І тому, будь ласка, всі охочі, хто бажають скористатися шансом, я підкреслю, стати студентами ще у 2024 році, будь ласка, не зволікайте, мерщій в УКД, пишіть нам в соцмережах, приходьте особисто, телефонуйте, тому що зараз різні життєві обставини в кожному, ми це розуміємо, в країні війна. Хтось не зміг вчасно подати електронну заяву під час основного періоду вступної кампанії, але ця можливість, насправді, унікальна можливість ще доступна для всіх охочих і для всіх бажаючих, хто бажає вступити в коледж, на бакалаврат або в магістратуру.
Це дуже приємна новина. А підкажіть, якщо я пропустив уже майже 2 місяці навчання, яким чином я зможу догнати?
А нічого страшного, розумієте, тому що навчання на заочній формі, воно розпочинається пізніше. Відповідно, ті, хто ще подаватиме документи, електронні заяви, відповідно, буде брати участь в конкурсному відборі, для них ми долучимо їх групу з 1 листопада. Для них буде розроблена окрема програма, тому що ми розуміємо, що навчання офлайн, воно вже розпочалося з 1 вересня, але ми це питання вирішимо. Будь ласка, приходьте до нас, і ми вам все детально розповімо. Розкажемо, підкажемо, допоможемо.
Добре, віримо.
<laughs> Не сумнівайтесь, не сумнівайтесь.
Чесно, переконали, ви мене переконали.
Але знову ж таки, кількість місць обмежена. Тому що цьогорічна вступна кампанія, вона виявилася однією з найкращих за результатами набору, і не на всі спеціальності ще залишилися вільні місця. Тому дізнавайтеся інформацію конкретно в приймальній комісії, телефон розміщений на сайті, вони є в соцмережах. Знову ж таки, є спеціальності, які користувалися неабиякою популярністю наших, звичайно, правоохоронна діяльність.
Можете озвучити?
Це спеціальність, на яку ми вперше здійснили набір саме цього року, І повністю ліцензійний обсяг заповнений. Так само спеціальність психологія. Ми всі розуміємо, наскільки потрібні психологи в сучасному житті, в тих умовах, які ми зараз живемо, в складних умовах. Ця спеціальність теж нова в нашому університеті. І вже вдруге ми проводимо на неї набір. І вона так само виявилася другою за популярністю серед всіх спеціальностей, які є в нашому університеті. Так само інженерне програмного забезпечення, хороших айтішників потребує наша держава.
Завжди. Так.
Дизайнери теж потрібні, розумієте? Тобто я не буду озвучувати всі спеціальності, на які ми <laughs> завершили вже, так би мовити, набір. Ось, але знову ж таки, кількість місць на деяких спеціальностях ще є вільна. Тому можете скористатися, будь ласка, ще цього року. Така можливість є доступна. Отже, поки триває ще наступна кампанія 24-го року, вона не завершена до 31 жовтня, я наголошую ще раз, ми вже думаємо про майбутнє, про вступну кампанію 2025 року.
І саме тому організовується День відкритих дверей, про який ми сьогодні поговоримо.
І саме тому так, про які ми будемо говорити більш детально.
Отже, День відкритих дверей, ця неділя, 27 жовтня, о 13-й годині розпочинається воно у вас у університеті Короля Данила.
Так. В університеті Короля Данила.
Що буде о 13-й годині? От ми прийдемо, що ми побачимо.
<laughs> Зараз будемо про це говорити, але всі секрети, всі родзинки ми не будемо розповідати, звичайно.
Ну, звичайно, як вважаєте за потрібне.
Але я би не називала це днем відкритих дверей, мені не дуже подобається це формулювання. Це знайомство з університетом Короля Данила. Університет Короля Данила запрошує у гості. Ми будемо презентувати ті можливості, які ми маємо, освітній простір, в яких будуть навчатися наші майбутні вступники. Найбільше питання, яке хвилює батьків і студентів все-таки, яку спеціальність обрати. І ми будемо допомагати з вибором цієї майбутньої професії, яка потім допоможе реалізувати себе в житті успішно. І ми хочемо зробити вже, починаючи від жовтня, такі заходи будуть у нас традиційними. Це буде перший, розумієте, це буде найбільш хвилюючий.
Тобто протягом року буде декілька.
Звичайно, кожного місяця ми це анонсуємо, від жовтня до червня.
Це дуже важливо.
Але для того, щоб завчасно могли оприділитися з майбутнім вибором професії, будуть наші провідні викладачі, неймовірні люди. Ви знаєте, мені пощастило і пощастило двічі, тому що я одночасно є викладач університету Короля Данила і перша випускниця університету Короля Данила. Саме в цьому закладі я здобула свою другу вищу освіту, не першу.
І проректор.
Ну і проректор, так, це такий шлях. Тобто, про що ми будемо розповідати нашим майбутнім вступникам? Все можливо в цьому житті. Обравши університет Короля Данила, ми беремо на себе і, власне кажучи, даруємо таку можливість нашим найкращим студентам розвиватися, удосконалюватися. Після завершення навчання вони можуть залишатися в університеті Короля Данила і, власне, продовжити вже свій шлях вдосконалення саме в нашій команді. Ми будемо дуже і дуже раді цьому. Ще більш детально про День відкритих дверей, тому що саме це ми хочемо анонсувати. В питання будь-які, ми відкриті до спілкування. Провідні викладачі будуть проводити нереально цікаві майстер-класи.
Це вже буде по професіях, наскільки я розумію, правильно?
Так.
Початок буде в великому залі для всіх, а потім пізніше.
Звичайно, всі реєструються, всі можуть обрати в межах цього саме Дня відкритих дверей знайомство з університетом Короля Данила, можливість відвідати тільки один майстер-клас, презентацію однієї спеціальності. Тому ми будемо запрошувати кожного разу, якщо ще не визначилися, і ми не переконаємо вас 27-го, що ви будете архітектором, дизайнером, юристом, до прикладу, або психологом, маєте можливість прийти і наступного разу.
Тобто, якщо хтось вагається між двома професіями, в цю неділю він попадає тільки на одну, наскільки я розумію.
Тільки на один, так, майстер-клас.
Тобто наступного разу він може прийти і подивитись з іншим.
Має можливість поспілкуватися з іншими, тому що це чудова можливість, розумієте, тому що запитань може бути безліч.
Чудово.
Безумовно, хвилюються батьки, тому що діти їхня найбільша цінність і скраб. І те, як складеться їхня доля, ну, залежить від того вибору професії, який вони оберуть. Любити свою роботу, робити те, що любиш, це, напевно, найкращий і найбільший секрет успіху команди університету Короля Данила. Тому що я вже почала про це говорити. Усі мої колеги, вони неймовірні професіонали своєї справи, вони фахівці з великої літери. Вони не просто люблять свою роботу, вони вміють донести цю любов до наших майбутніх вступників. Тому буде складно визначитися, направду. <laughs> І архітектори, і дизайнери, мої колеги-юристи, тому що за освітою я юридичну освіту здобула в університеті Короля Данила, моя перша освіта – викладач німецько-англійської мови.
Вірю.
І колеги з кафедри перекладу, відповідно, філології, так само можуть зацікавити. У нас понад 22 неймовірно цікаві затребувані на ринку праці освітні програми. Тобто можуть вступники визначитися з вибором, ну і зробити його якнайкраще. Що ми будемо пропонувати? Екскурсію, звичайно, університетом. Будемо показувати наш освітній простір. У нас є їдальня, у нас є два кафе, тобто батьки можуть бути впевнені, що діти будуть нагодовані. Є, так, і в шапці.
І в шапці.
Є два безпечних укриття. Насправді, безпека наших студентів, вона понад все. Ми розуміємо, що зараз складні умови, але батьки не мають хвилюватися, діти будуть у безпеці. Якщо
Ну і давайте, може, трішечки додамо, що укриття ваше, наскільки я знаю, воно досить велике, і там же знаходиться, їдальня.
у нас є два укриття.
Тобто там можна спуститися в укритті, можна поїсти.
Так, можна і приємне, і корисне зразу.
І є столи, ще можна навіть попрацювати.
Так, є безкоштовний Wi-Fi, є доступ до інтернету. Навіть перебуваючи в укритті, якщо лунають звуки повітряної тривоги, то викладач, на парі якого це відбувається, разом з студентом спускаються в це безпечне укриття. Вони можуть виконувати тести. Розумієте, після відбою тривоги процес навчальний відновлюється вже в аудиторіях. Але знову ж таки, на системі СДО, системі дистанційної освіти розміщені всі необхідні матеріали, можна готуватися, можна виконувати тестове завдання.
Тобто там же внизу студент може зайти собі через систему дистанційного навчання і якби навчатись.
Тобто все це передбачено. Так. Так.
Ще одне дуже важливе, якщо вимикають світло, вимикають тепло, які у вас є?
У нас є генератор, ми подбали про ці речі, тобто ми убезпечені. Розумієте, повномасштабне вторгнення, воно триває вже третій рік поспіль. Ось, і ми до тих всіх викликів вже пристосувалися. Є генератор потужний, відразу, якщо виключається світло, у нас вимикається від нашого генератора. Тобто навчальний процес у будь-якому випадку він продовжиться. Знову ж таки, якщо повітряна тривога, діти убезпечені, батьки мають про це знати.
Ось, і це, напевно, найголовніше. Ось, сучасний освітній простір. Коли наш університет розпочинав тільки свою діяльність, а нам уже 27 років. 27 років ми відзначали цьогоріч, то починали ми з 500 квадратних метрів орендованого приміщення. Тепер це понад 30 тисяч квадратних метрів вже наших власних. Ми запровадили, знову ж таки, ввели в дію новий освітній простір. У нас є спортивний майданчик на даху, тобто здоров'я, здоровий спосіб життя, безпека – це всі речі, які ми ставимо пріоритетом. Ну і, звичайно, якісна освіта, гарні знання. Заступник міністра освіти Михайло Винницький нещодавно в своєму інтерв'ю зазначив, що приватних закладів в Україні є багато, але не всі з них відрізняються якістю. Український католицький університет, Київська школа економіки і університет Короля Данила Івано-Франківського.
От це якраз
Розумієте, ці слова заступника міністра, вони були проголошені просто так. Це результат спільної роботи нашої команди. Ми працюємо над тим, ми удосконалюємося, ми розвиваємося, ми йдемо в ногу з часом. Тобто ми все робимо для того, щоб молодь, щоб наші юнаки і дівчата, які залишаються в Україні, я завжди на цьому наголошую, тому що я пишаюся нашою молоді, справді. Вони неймовірні, вони вірять в нашу перемогу, вони знають, що вона обов'язково відбудеться. Вони хочуть отримати освіту, зокрема в університеті Короля Данила, реалізувати себе в Україні, відновлювати нашу економіку, відбудовувати нашу державу. Це дуже важливо, розумієте? З такою молоді ми обов'язково переможемо. І така молодь заслуговує на якісну освіту в максимально безпечних і комфортних умовах. Що ми робимо?
абсолютно з вами згідний. Ну і окрім освіти, ну і окрім озвучених вже вами слів, ще ж знаємо, що є ж якісь топи, рейтинги, так само університет Короля Данила ми постійно бачимо десь в цих топах, у цих рейтингах.
Так.
І ще одне, ну ж дуже багато цікавинок, от нестандартних рішень є у вашому університеті. От я пам'ятаю декілька років тому, як писали листа ще королеві Єлизаветі було.
Так.
Потім
І королева нам відповіла, до речі, ви розумієте, вона ще тоді ж була жива, ось, ну зараз наразі вона вже покійна, але вона нам відповіла. Ось, і це важливо. Це наші нестандартні рішення, які озвучують наші студенти, розумієте, наша креативна команда, яка просто фонтанує ідеями. Я ще раз, я пишаюсь тим, що я працюю в цьому саме колективі, в цьому університеті є частиною цієї дружньої викладацької студентської родини. Це дуже важливо. Розумієте, постійно у нас проходить анкетування, наш проект з цифрової трансформації Любомир Михайлович Ілин постійно запитує наших вступників і студентів, які вже стали студентами. Зараз якраз проходить анкетування вступників першого року, які були зараховані у 2024 році. Чи подобається їм, чи виправдали ми за ці 2 місяці їхні очікування, чого вони ще прагнуть, які бажання вони мають. І ми намагаємося втілювати їхні мрії і їхні бажання. Студентське життя, окрім освітньої складової, повинно бути незабутнім, яскравим, розумієте? Вони повинні зберігати ці гарні спогади, емоції на всі роки. Хочу згадати теж подію, яка відбулася нещодавно, це посвята у студенти. Знаєте, наша молодь захотіла бачити своїм гостям, щоб на посвяті був присутній дуже відомий наш співак, український народний артист України Степан Гіга. І ми втілили їхню мрію. Діти були в захваті, ну правда.
Декілька років тому Калуш Оркестра ми запрошували на свято студентів. Відразу після того, ну, звичайно, почалося повномасштабне вторгнення, але вони стали переможцями Євробачення, розумієте? Тобто незламна нація незламних людей.
Тобто діти не прогадали.
Але вони ще тоді не знали, да, які складні події на нас очікують, але знову ж таки, те, що їх посвячували, посвяті були гурт Калуш Оркестр, це було для них, ну, неймовірно. Ось ці емоції, які ми даруємо, ми втілюємо їхнє мрію життя. І намагаємося, власне кажучи, удосконалюватись, тому що сучасні діти, вони відрізняються. Сучасні студенти, якщо порівняти там 5 років тому, до прикладу, 10 років, ну зовсім інше, розумієте? І ми весь час стараємося, вони нас мотивують, вони тримають нас в тонусі, <laughs> і це прекрасно.
Ну, вони ж і оцінюють вас, наскільки я знаю. У вас ж є система, коли не просто там викладач оцінює студента, а студенти там в кінці навчального року, так, оцінюють викладачів.
Так, так, звичайно, от це дуже, да.
А як це, от як, на що це впливає? Ні, ну студентам ми розуміємо, вони якби оцінюють, відповідно, ми чимось якби долучаємося до життя університету і до покращення рівня, не знаю, викладання там чи чогось.
Так.
І що це дає вам, ну от як організація процесу?
Ви знаєте, ми аналізуємо. Ці опитування абсолютно анонімні. Тобто діти не будуть покарані, наші студенти можуть бути впевнені, розумієте? Вони можуть впевнено, вільно висловлювати свою думку з приводу викладання, методів викладання того чи іншого викладача. Це нормально. А викладач, якщо він опиняється десь там всередині чи, може, наприкінці рейтингу, ну таке трапляється, ну повинен, власне кажучи, робити висновки і так само йти в ногу з часом, удосконалюватися. Не буває ситуація, коли з такими викладачами ми прощаємось. Насправді, розумієте, якщо не є, мають бути зміни і мають бути рух вперед, розумієте, ну без цього ніяк.
Ну, мають бути зміни і рух вперед. Однозначно. Давайте повернемося трішечки до Дня відкритих дверей. Ми почули, що це буде перша година, що це будуть майстер-класи з різних спеціальностей.
Спеціальності, які будуть проводити наші провідні викладачі. Вони будуть розповідати детально про особливості тієї чи іншої освітньої програми, яку для себе хочуть обрати.
Ну, це ми зрозуміло. А можливо...
Буде розіграш призів, подарунки від університету, це теж дуже корисна інформація.
А які подарунки чи можете?
Я не буду розповідати, тому що краще тримаємо інтригу, краще один раз побачити, відчути ту атмосферу, ніж 10 разів про це почути.
Ага, тримаємо інтригу.
А атмосфера університету Короля Данила насправді неймовірна. Ми вас запрошуємо. Прийдіть, переконайтеся. Можливо, друзі-сусіди, які бажають бути нашими студентами. Я ще на це акцентую наприкінці нашої зустрічі, тому що є така можливість стати студентом ще цього року. Принаймні до 31 жовтня включно така можливість існує. Але знову ж таки, емоції. Університет Короля Данила – це дім. Студенти тут завжди свої. Я вже сказала, що ми дуже студентоорієнтований заклад. Ми прислухаємося до їхніх побажань, ми намагаємося втілити їхні мрії, тому що мрії повинні здійснюватися, це нормально.
Тільки так.
<laughs>
І молоді люди зазвичай докладають набагато більше зусиль у здійснення своїх мрій, ніж ми можемо собі іноді уявити. І скажу вам, знаєте, університет короля Данила, як для мене, це еталон чогось, що постійно рухається. Тобто рух вперед, якась Якийсь прогрес постійний і пошук чогось нового.
Це справді так.
Креатив, ну от з тим же листом королеві, далі посвята в студенти, на якій зібрали 370 тисяч. Потім у вас був ще аукціон, ми знаємо, що за той тиждень там 1 мільйон гривень зібрали і передали на 102-гу бригаду.
Так. Мільйон, так. Це важливо.
Це дуже важливо.
Це найменше, що ми можемо зробити для наших захисників і захисниць, направду. Ще хочу наголосити, що для учасників бойових дій у нас це вже декілька років поспіль діє 50% знижка оплаті на навчання. Ось, ми вдячні, шана і вдячність нашим захисникам, захисницям. Для їхніх дітей так само, для дітей наших учасників бойових дій, завжди, незважаючи на що, що це приватний заклад, я підкреслюю, ось діє знижка 50% оплаті за навчання. У нас також діє програма 10 років поспіль, не вірять, але ми були, напевно, першими і продовжуємо це робити. За високі бали ЗНО, НМТ реально діти мають можливість отримати знижку 100%, 100% безкоштовно навчатися, скажімо простіше, або 50% знижки навчання. Ще хочу сказати, що цього року Міністерство освіти так само дуже гарну ініціативу запропонувало, ось, від якої, ну, ми в захваті. <laughs> Чому? Тому що понад 100 студентів, 105, якщо я не помиляюся, отримали грант від держави на навчання. Тобто за свої високі результати, які вони отримали під час проходження національного мультипредметного тесту, вони мають можливість отримати від держави грант на навчання. І він буде на всі 4 роки на бакалавраті продовжений. Тобто дуже гарна ініціатива. Ось.
Однозначно так. А ще, ну ми ж знаємо, що ви проводили «Школа має талант», спортивні різні конкурси, що щось.
Звичайно, ми це робимо. Кубок короля Данила, школа має талант, всі переможці, учасники цих конкурсів.
Тобто це ж приїжджають ліцеї, школи, гімназії в університет короля Данила
Так, і мають можливість проявити свої таланти, розумієте, тому що у нас дуже багато освітніх програм.
і виграти подарунки якісь, напевно.
Виграти подарунки, знижку на навчання – це не просто подарунки. Переможці, які отримали перше місце, можуть отримати безкоштовне навчання. Ті, хто на другому місці – 50% знижки, відповідно 25% той, хто отримав третє місце. Тобто так само, власне кажучи, всі таланти, вони мають бути, ну що, належним чином вони мають бути відзначені. І ми таку можливість даємо нашим майбутнім вже потенційним вступникам. Цієї неділі на цей день знайомства з університетом, де ми будемо презентувати спеціальності, так само така можливість буде. Будемо розігрувати знижки на навчання у тому числі.
От, ви трішечки привідкрили завісу, то про що спочатку не говорили.
<laughs> Але це не всі секрети, не всі родзинки, які ми будемо пропонувати.
Ну, інтригу все ще тримаємо.
Тому що гостей треба гарно приймати за нашою українською традицією.
Отже,
Так заведено, і ми це будемо робити. Тобто ніхто не залишиться розчарованим, повірте.
ви мене переконали, я прийду.
<laughs> Дуже добре.
Добре, давайте ми підсумуємо трішечки, отже, про неділю, про знайомство з університетом, а не День відкритих дверей. Ми вже поговорили про спеціальності ваші. Я думаю, можна вас знайти в соціальних мережах всюди.
Ми представлені скрізь, розумієте, скрізь. Це Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, На сайті нашому в загальному доступі є вкладка «Вступ» і вся найновіша інформація, яка стосується зарахування, умов зарахування, технічної процедури, подачі електронних заяв, до прикладу, створення електронних кабінетів, проведення там творчих конкурсів і все інше, то можна знайти вкладка «Вступ», бакалаврат, магістратура, відповідно, коледж. Ось, тобто, будь ласка, цікавтеся.
Так, заходьте, дивіться. Ну, я думаю, що там також внизу зазначені номери телефонів, що можна буде...
Дивіться, ми будемо раді. Звичайно, на сайті вони всі є, вони представлені.
Та, що можна якісь питання, які ще недозрозумілі з сайту, для себе почерпнути. Отже, ще так декілька слів, буквально коротенько, на завершення нашим слухачам, глядачам.
Я дуже рада, якщо долучилися до нашого сьогоднішнього спілкування багато охочих відвідати наш заклад. Так само хочу ще раз наголосити для тих, хто приєднався наприкінці нашого етеру, що можливість стати студентом ще цього року, 2024 року, вона доступна до 31 жовтня включно. Будь ласка, подавайте електронні заяви, беріть участь в конкурсному відборі, ми будемо дуже раді. Ну і, звичайно, запрошуємо всіх долучитися до нашого знайомства. Університет Короля Данила, наш фаховий коледж, запрошує. Ми будемо раді зустрітися, поспілкуватися. Ми відкриті до будь-яких ваших запитань. Матимете можливість познайомитися з керівництвом нашого університету, з деканом факультету суспільних прикладних наук, з директором фахового коледжу. Будь ласка, приходьте. Буде цікаво, буде насичено, буде яскраво.
Отже, друзі,
<laughs> Обіцяємо.
не сумніваємося. Дякуємо вам, пані Оксана. У нас в гостях був проректор з науково-педагогічної роботи, відповідальний секретар приймальної комісії університету короля Данила. І ось така в нас вийшла насичена сьогодні розмова. В неділю я вже прийняв для себе рішення, що я йду на день відкритих дверей, чи точніше на зустріч знайомства в університет короля Данила. Ну і раджу і вам. Друзі, це була друга кава. Ми продовжуємо далі.
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.